Вітаю всіх! Сьогодні у мене буде екскурсія в Салоніки, друге місце за красою в Греції. Екскурсія коштує двадцять п'ять євро і триває десь півдня. Ми їдемо о дванадцятій годині дня і повертаємося в готель уже ввечері. Я в Греції вперше, і мені дуже хотілося подивитися цікаві місця популярного курорту. Тому поїздка до Салоників була запланована наперед у вигляді екскурсії від нашої туркомпанії, з якою я їздила. Місто пережило багато історичних подій. Утворено воно було дуже давно, у третьому столітті до нашої ери. Основними пам'ятниками є Біла вежа, яку ви зараз бачите, міська набережна, площа Аристотеля, пам'ятник Олександру Македонському і базиліка, базиліка Святого Димитрія, Римський форум та ще є багато всього іншого, що перераховувати буде дуже довго. Приїхавши в Салоники, нас чекала екскурсійна програма з гідом. На все виділялося десь дві, дві години, але можна було не слухати екскурсію, розповідь екскурсовода та гуляти самостійно. Я була з групою, але інколи відставала, щоб зняти всю цю красу. Набережна, яку ви зараз бачите, цікава тим, що немає огорожі. Це для мене здається небезпечно. Вона вузька, але біля білої вежі розширюється. До речі, сама біла вежа має сумну історію. Ви її зараз знову бачите, цю білу вежу. Бо раніше це була в'язниця, де чекав свій смертний час засуджений. Чекали свій смертний час засуджені. Біла вежа має висоту двадцять сім метрів. Вона була збудована ще турками і мала тоді зовсім іншу назву. Зараз вона вже виглядає не так, як раніше. Ну і, звісно, зовсім не білого вона кольору. Екскурсія мені дуже сподобалась, але було дуже жарко. Тому треба, звісно, брати з собою головні убори.
Людей на вулиці було дуже багато. Всі вони неспішно кудись їхали, хтось гуляв, хтось сидів біля моря. Багато було ще й туристів. Буває так, що приїжджаєш у якесь місто, і воно тобі зразу не подобається, або навпаки. Що я можу сказати про Салоники? Мені тут сподобалось, і я сподіваюся, що ще раз колись приїду. Взагалі мені дуже подобається все, що стосується моря. Зараз ми йдемо до пам'ятника Олександру Македонському. Пам'ятник Олександру Македонському був зведений не так давно, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, на доброві-, на добровільні пожертвування. Відкриття його відбулося на рік пізніше, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Як ви бачите, він зображений на коні Буцефалі. Він його був улюблений і він з ним не розлучався протягом усієї своєї військової кар'єри. Після цього ми ще трошки погуляли та піднялися до старих воріт та стіни у верхню частину Салоників. Тут є чудовий оглядовий майданчик, звідки відкривається вид на все місто. Дуже вам раджу скористатися цією можливістю і з'їздити на цю, в цю частину Салоників. Піднятися самостійно буде складно, тому краще, якщо у вас є машина або ви замовили екскурсію, піднятися і подивитися на Салоники зверху. Тут можна зробити класні фото, познімати, ще можна піднятися і зайти усередину от тієї вежі, яку ви побачили, але нам не радили, сказали, що вона того <laughs> не коштує. А ціна, я не пам'ятаю скільки, п'ять або шість євро буде коштувати це. Тому ми нікуди більше не пішли, залишилися на цьому майданчику та подивилися, помилувалися містом. Ну і, звісно, зняли на пам'ять.
Наступна наша зупинка була Базиліка Святого Димитрія. Тут наша екскурсія продовжилася. Зайшовши вовнутрь, гід розповіла нам історію про це місце і про самого Димитрія. Щоб дізнатися більш подробно, можна прочитати в Google, в інтернеті. Я не буду все перерозповідати, але просто подивіться, як тут гарно. Далі ми пішли вже з цією групою вниз, до, в напрямку моря, але на нашому шляху ще зустрілася, зустрівся Римський форум. Ви бачите його зараз на екрані. Він був знайден, ведуться ще й досі розкопки, і можна отак йдеш і <laughs> помилуватися тим, що вже вдалося відкопати. Після цього наша екскурсія вже тривала хвилин п'ять-десять, і нам дали вільний час. І ми пішли гуляти просто містом. Але вільного часу вже не було багато, тож ми спустилися до набережної, випили кави та просто насолоджувалися прогулянкою. Побувати в Греції була моя мрія, але все вона ніяк не здійснювалася. І десь місяць тому я ще передивлялася відео на Ютубі з Греції і саме з Салоників. Дивилася і навіть тоді не уявляла, що зможу потрапити сюди.
І все так швидко і неочікувано сталося, що вже зараз, коли я монтую відео, я знову навіть не віриться, що я вже з'їздила і побувала там. Все так швидко трапилось, і відпочинок він був такий, ну як, не запланований, але такий бажаний. І дуже я рада, що все ж таки змогла з'їздити відпочити і побувати в Салониках. Звісно, за такий короткий час мені не вдалося повністю роздивитися все місто. Та це і неможливо. Але хоч трішки я все ж таки побачила та насолодилася цією красою. До речі, в місті є багато крамниць різних брендів, але я туди не заходила, шопінг мене не цікавив. Тому просто давайте подивимось навкруги та ще раз насолодимося прогулянкою по цьому чудовому місту. Я сподіваюся, що в майбутньому я все ж таки зможу приїхати ще на відпочинок до Греції. Хоча раніше я а, весь час їздила в Туреччину на All-Inclusive. Хоча я й виходила з отелю і дивилася цікаві міста Туреччини, але <laughs> я все ніяк не наважувалась поїхати ще кудись. І от нарешті, і ось нарешті я все ж таки побувала в Греції. Забігли подивитися на ціни на морозиво, яке продавали прямо біля набережної. Я купувати не стала, тому що не дуже люблю їсти на ходу, коли йду. Мені треба сісти, щоб було зручно і насолоджуватися за столом. Але ціни зараз ви бачите. Далі у нас вже залишалося мало часу, лише тільки той, щоб добігти до Білої вежі. Там наша група зустрічалася, і ми вже сідали в автобус та їхали назад в готель.
Сподіваюсь, вам було приємно прогулятися разом зі мною по Салоникам і подивитись на це місто. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!